У цьому відео ви дізнаєтесь, чи можливе існування морів зі спирту на інших планетах, що зробить людство, якщо знайде позаземне життя з нижчим інтелектом, а також, чи правда, що вночі по наших сплячих тілах повзають павуки і різні нічні комахи. Так, теоретично це цілком можливо і навіть частково підтверджено на прикладі деяких об'єктів у нашій сонячній системі. На Титані, супутнику Сатурна, виявлено озера та моря, що складаються з рідкого метану й етану, тобто вуглеводнів. Це не спирт, але вже дуже близько за хімією. У міжзоряному просторі виявили велику хмару етанолу С2H5OH, звичайного спирту. Наприклад, у одній із хмар біля сузір'я Орла за 10 тисяч світлових років від Землі знайшли величезну кількість алкоголю, хоча й в газоподібній формі. Вона містить понад 400 квінтильйонів літрів спирту. Якщо на холодній планеті з достатнім тиском і наявністю вуглецю, водню й кисню відбулися певні хімічні процеси, то теоретично можуть існувати моря або навіть дощі з етанолу чи метанолу, особливо в холодних зонах, де спирт не випаровується, а залишається в рідкому стані. Тож так, можливість існування морів зі спирту не суперечить законам хімії чи астрофізики. І як казав один астрофізик, у всесвіті достатньо алкоголю, щоб кожному на землі вистачило на вічну вечірку. Уявімо, що людство відкриває іншу форму життя. Вона не схожа на нас, примітивна, вразлива, без технологій, не може себе захистити. Не може навіть зрозуміти, що перед нею не боги, а просто інша розумна істота. Що ми зробимо? Історія відповідає замість нас. Коли європейські колонізатори вперше ступили на землі Америки, Африки, Австралії, що вони зробили з аборигенами? Коли людина винайшла інструменти, що сильніші за пазурі, як вона повелася з тваринами? Коли з'явились перші імперії, як вони ставились до чужих, до диких? Відповідь проста – використати, підкорити або знищити. Наша мораль зростала повільніше за наші технології. І тепер ми – вид, котрий здатний полетіти до зірок, але ще не навчився бути добрим навіть до собі подібних. Позаземне життя з нижчим інтелектом – це дзеркало. І питання не в тому, ким воно буде. Питання, ким будемо ми.
Можливо, колись штучний інтелект чи нова духовна еволюція змусять нас замислитись. Вища форма розуму – це не здатність домінувати, а здатність не знищити слабшого, маючи таку силу. Ми мріємо про контакт з іншими світами. Але, можливо, найголовніший контакт – це зустріч з власною совістю. Жуки, павуки й інші комахи дійсно активні вночі, особливо в темних теплих місцях. Але лазити по тілу людини їм не дуже цікаво. Ми виділяємо тепло, рухаємося, маємо запах поту, дихання. Усе це відлякує, а не приваблює. Павуки взагалі уникають контакту з людьми, бо ми для них небезпечні. Пилові кліщі, хоч і живуть в постелі, не повзають, а просто харчуються мертвими клітинами шкіри. У стані між сном і неспанням мозок може створювати відчуття повзання. Це явище називається тактильна галюцинація. Також людина може відчувати мікросвербіння через суху шкіру, нервове збудження або навіть стрес. Отже, ніякої армії жуків і павуків, котрі щоночі вилазять і повзають по тілу, немає. Це радше наші уявлення, перебільшені страхом темряви та невидимого. У наступному відео ви дізнаєтесь, хто такі масони, як виникли людські раси, а також навіщо люди вірять різним астрологам, тарологам та провидцям, хіба вони не розуміють, що це обман?